Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дорогими та дешевими поліролями або восками для лакофарбового покриття. Ну і, звісно, з'ясуємо для себе, чи варто купувати більш дорогі продукти. Отже, поліролі, воски, рідкі, тверді, напівтверді, ще якісь – це загальне поняття, яке включає в себе, в принципі, всі засоби по догляду за лакофарбовим покриттям автомобіля. Такі засоби потрібні для того, щоб покращити колір кузова автомобіля, зробити його більш насиченим, надати лакофарбовому покриттю блиск, замаскувати подряпини і також створити на лакофарбовому покритті так зване захисне гідрофобне покриття, яке відштовхує воду, ну і також, якщо воно відштовхує воду, то відштовхує і різноманітні забруднення, які можуть потрапляти на лакофарбове покриття окремо або разом з водою. Відповідно, чим кращі ці характеристики у того чи іншого поліроля, тим він буде дорожчим. Але щоб зрозуміти, які буде мати характеристики воск, потрібно звернути увагу на його склад. Відповідно, якщо говорити про дешеві воски, вони можуть бути твердими, рідкими, напівтвердими, якими завгодно. Такі продукти в своєму складі зазвичай містять там буквально один-два компоненти. І основним компонентом слугує безпосередньо якийсь натуральний віск. Найчастіше це віск пальми карнауба. Він надає надзвичайний блиск кузову автомобіля, і його дуже часто додають в склад і більш дорогих восків. Але при цьому такий віск, через те, що він натуральний, недовго тримається на лакофарбовому покритті. Хоча і є одним з найпопулярніших восків, і, як я вже сказав, ми найчастіше в дешевих продуктах можемо зустріти саме його в складі або аналоги цього воску. Якщо говорити вже про більш дорогі воски, то в першу чергу вони матимуть більш складний склад. Це можна зрозуміти і по їх запаху також. Наприклад, якщо ми маємо справу з якимось дуже там дорогим багатокомпонентним воском, який буде довго триматися, зазвичай він має запах нафтопродуктів, адже в його складі будуть присутні різноманітні полімери, силоксани, кремній, кераміка тощо. Відповідно, ось такий коктейль має свій специфічний запах. Також зрозуміти склад можна просто почитавши його на пакуванні воску. Через те, що дорогі воски мають більш складну рецептуру, вони мають і триваліший термін експлуатації, за умови того, що наносяться на Очищене, знежирене лакофарбове покриття. Дешеві воски можуть триматись на поверхні приблизно там 1-2 тижні максимум, за умови декількох мийок на тиждень. Якщо говорити про дорогі воски, при правильному нанесенні такі продукти можуть триматись на лакофарбовому покритті півроку і навіть більше. Відповідно, дорогі воски коштують більше, але при цьому один раз обробивши кузов свого автомобіля, ми більше до цього питання не повертаємось, ну, як мінімум 3 місяці, півроку, а можливо навіть і більше. З дешевими восками процедуру доводиться проводити один раз на декілька тижнів. При цьому дешеві воски через те, що мають дуже бідний склад, зазвичай гірше маскують подряпини, мають гірший гідрофобний або брудовідштовхувальний ефект тощо. Тобто дешевий воск, в принципі, надає тільки блиск. Дорогий воск має всі додаткові захисти і при цьому слугує довше. Але є один нюанс. В принципі, якщо говорити про дорогі воски, то їх наносити трішки важче. Треба ретельніше підготувати кузов автомобіля і ретельніше розполіровувати. Хоча і з дешевими восками також бувають нюанси. Якщо ми взяли якийсь дешевий і неякісний продукт, при розполіровці воску на поверхні можуть утворюватись нерівномірні плями. Тобто віск може лягати нерівномірним шаром, і це буде видно у вигляді якихось там плям або голограм. В принципі, в цьому немає нічого страшного. Якщо такий ефект трапився на вашому автомобілі, можна просто на цю діляночку ще додати трішечки воску і швиденько розполірувати, захоплюючи більшу ділянку, щоб згладити цей ефект. Дорогі воски, знову ж таки, через стабільний і більш складний склад розполіровується набагато рівномірніше, і ось таких неприємних ефектів з ними не відбувається. Окремо можна поговорити ще про маскування подряпин. Ну, точніше, не подряпин, а маленької павутинки, яка може зустрічатись на лакофарбовому покритті. Дешеві воски, звісно, майже не маскують або дуже погано маскують павутинку. В той час, як більш дорогі воски можуть класно замаскувати павутинку і повернути лакофарбовому покриттю майже заводський блиск. При цьому в асортименті дорогих восків можна буде знайти воски для світлих і темних кузовів. Справа полягає в тому, що, наприклад, якщо ми візьмемо воск для світлих, там, білих кузовів тощо, в його складі буде мікроабразив, який при нанесенні дозволяє вичищати бруд з тієї самої павутинки. І таким чином павутинка стає ще менш помітною, і при цьому ми її краще маскуємо. У дешевих виробників, звісно, не можна буде знайти воск для світлих кузовів з мікроабразивними частинками. Відповідно, дорогі воски дають нам більше можливостей підбору продукту під свої потреби і під колір кузова автомобіля. Тепер давайте підсумуємо.
Дешеві воски мають нетривалий термін експлуатації, тому їх потрібно наносити один раз в декілька тижнів. При цьому вони гірше маскують подряпини і не дають такого насиченого кольору лакофарбовому покриттю. Хоча блиск можуть забезпечити і на рівні дорогих засобів завдяки додаванню воску карнауба. При цьому ми повинні також пам'ятати, що дешеві воски мають поганий гідрофобний ефект. Відповідно, кузов автомобіля буде забруднюватись набагато швидше, ніж в порівнянні з більш дорогими восками. Ну і нарешті останнє, це стосується нанесення продукту на лакофарбове покриття. Деякі дешеві воски наносяться легко і просто, можливо, навіть легше за дорогі, а деякі, навпаки, погано розполіровуються через нестабільний і неякісний склад, і при їх нанесенні в нас виникають додаткові труднощі. Тепер про дорогі воски. В принципі, дорогі воски можна називати дорогими досить умовно, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, банку дешевого твердого воску і банку дорогого твердого воску, дійсно, різниця вартості між ними буде там в декілька разів. Але за умови того, що дорогий віск ми будемо наносити там один раз хоча б в 3 місяці, а можливо один раз в півроку, а дешевий що 2 тижні, у нас вийде так, що дешевий віск буде ж закінчуватись набагато швидше, ніж дорогий. І в результаті, якщо взяти там проміжок в декілька років, за цей період ми придбаємо там 5-6 банок дешевого воску, в той час як банка дорогого воску в нас там закінчиться, ну, можливо, наполовину. Тому дорогі воски, вони в порівнянні нібито дорожчі, але при цьому, якщо дивитись багаторічну перспективу, можна навіть зробити висновок, що вигідніше купувати саме дорогий воск. При цьому дорогі воски завжди легко наносяться, забезпечують якісний ефект, це стосується і блиску, і насиченого кольору, і маскування подряпин. При цьому вони слугують довше, відповідно, нам не потрібно там що 2 тижні гаяти час на те, щоб відполірувати свій автомобіль. Можна приділити там один раз на 3 місяці, на півроку час, відполірувати автомобіль і далі насолоджуватись результатом від мийки до мийки. Тому дорогі воски, на мій погляд, будуть більш актуальними і більш вигідними для придбання. Відповідно, якщо ви любите доглядати за своїм автомобілем, я все ж таки радив би звертати увагу на більш дорогі якісні продукти. В перспективі декількох років такий воск буде навіть дешевше, ніж постійно купувати дешевий. При цьому ми отримаємо дуже легке нанесення і точно отримаємо бажаний ефект блиску, насиченості кольору і маскування подряпин. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!